Хочу підтримати наших героїв, що повернулися з АТО, приєднавшись до відомого всім флешмоба такої міжнародної естафети. І я сподіваюся, що всі чоловіки в Україні, які готові захищати свою країну, можуть віджатись і 22, і 25, скільки треба буде, стільки і відіжмуться.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
На всякий випадок запас. Я передаю цю естафету офіцерам, що працюють в Раді національної безпеки і оборони, і сподіваюся, що вони в гарній фізичній формі всі.